Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні великий день, Динамо Дніпро, і також паралельно будуть грати Металіст Шахтар. Дуже цікаві матчі, якщо нам будуть показувати, як відбувається, як грають Металіст та Шахтар, буде взагалі ідеально. Давайте подивимось. Ось цей тур. Динамо Дніпро, Металіст, Шахтар, інші, інші матчі нас вже не цікавлять, бо в турнірній таблиці Дніпро сорок чотири бали, Динамо тридцять вісім, Шахтар тридцять сім. Ми з Шахтарем ведемо перегони, хто ж перший наблизиться до Дніпра, але Дніпро не пускає не нас, ні Шахтаря. Граємо у себе вдома. Коноплянка зустрічається зі своєю колишньою командою і думаю, що, що може забити. А це Тайсон. Так, це Тайсон, який в трансферне вікно перейшов з Шахтаря в Дніпро і буде тепер псувати нам нерви і в Дніпрі. Граємо ввечері на ен ес ка Олімпійський. Ого, який арбітр! З Польщі запросили іноземного гол-, не голкіпера, а арбітра. І тепер він буде обслуговувати наш матч. Всі відновилися. І постараємось зробити кінцівку сезону надцікавою. Поїхали. Динамо Дніпро. Битва за шість очок. Якщо виграє Дніпро, можна потрошку вітати їх з чемпіонством. Якщо виграє Динамо, можна тільки готуватись до суперматчів. Якщо буде нічия, то не риба, не м'ясо. Тому нічия не влаштовує. І поразка також. Особливо поразка. Зараз подивимось на склад Дніпра. Один новачок точно у них є. Зозуля виходить, якого я міг придбати, але за такі пункти, які у Зозулі п'ятнадцять з половиною мільйонів просити, це якось дуже нагло. Сидорчук на ваших екранах з обличчям Коентрау. Але це не заважає нормально йому грати в опорній зоні. Коваль, до речі, Коваль. Будь ласка, Коваль перейшов в Дніпро. Він тягнув за Говерлу, тепер він буде тягнути за Дніпро. шість балів. Між нами склад Динамо. Шовковський, Абате, Смолін, Хачеріді, Антунеш, Бангура, Сидорчук, Вейналдум, Депай, Мак-, Мак'янок та Коноплянка.
Дніпро. Коваль, Федецький, Дуглас, Мазух, Полєвой, Бруно Гама, Кравченко, Беланда, до речі, наш гравець колишній, Тайсон, Безус, також колишній динамівець, Зозуля. Також колишній динамівець. Ось так. І починаємо звичайною тактикою і володінням м'ячем, як завжди. Матч з Олімпіком стурбував вболівальників Динамо Київ та і тренера, але це зовсім інший матч, зовсім інше налаштування. І Коноплянка виходить на ударну позицію, але ж Полєвой забирає м'яч. Вейналдум втрачає. Дуглас. Полєвой. Помиляється. М'яч буде у київського Динамо. В першому колі навіть і не пригадаю, як ми зіграли, мабуть, не виграли. Багато ми тоді втрачали очок. І зараз все це треба надолужувати, але ж не так все просто. Коваль, Коваль, Коваль. Якби Говерла потягнула зарплатню Рибки, Коваль би стояв у нас. А так, Дніпро скористалось цим. І що це за... Що це за відпущення м'яча? Якось дивно. Взагалі з нічого взяв і відпустив просто м'яч. Хачеріді. Депай. Антунеш. Антунеш на Депая. Депай. Його тягнуть. Федецький це тягне. І що? Вільний удар. Федецький не програє в швидкості у Депая. Хоча Депай дуже швидкий. Кравченко. Беланда. Ми закладали Беланда в трансфер Коноплянки. Тому Беланда і в Дніпрі. Депай. Федецький знову, ну це можна було штрафний ставити. Безус. Бруно Гама. Депай молодець, відпрацював. Коноплянка. І знову Федецький. Я бачу, що Федецький не дасть Депаю розбігтись. Тому треба, може, через Бангуру йти. Кравченко. Удар! І Зозуля! Ну це Шара, але Шара не проходить. Відскок. Просто відскок м'яча прямо один на один Зозулі. Як він не забив? А, Шовковський. Шовковський врятував. Тоді без питань. Молодець Олександр Шовковський. Тайсон. Подача. Хачеріді. Депай. З Коноплянкою на одному фланзі опиняються.
Передача на Мак'янка і нема куди відкритися, але тут Сидорчук видасть передачу на Бангуру. Бангура! Дуглас, рикошет і Коваль. Контратака не вийшла такою, як хотілося б. І Коваль вибиває далеко. Але Абате, Коноплянка. Сидорчук забирає у свого м'яч. Ну таке відбувається не перший раз в нашій команді. Ну як же ж так? Коноплянка, мабуть, щось задумав, щось розбігається, але ні. Всім е- просто начхати на це. Забирати треба у своїх м'яч. Отака настанова від і ей Sports. Бруно Гама. Сидорчук агресивно на Безуса, але Безус залишається з м'ячем. Бруно Гама. Федецький. Макінок. Не туди. Пас пішов не туди. Коноплянка відкривався трошки вбік, боючись, мабуть, залізти в офсайд. І все накрилось мідним тазом. На жаль. В цій атаці. Зозуля. Кравченко. Не ідеально грає Дніпро. Не ідеально польовий, як він відборов м'яч у Бангури. Бангура вже забрав і набирав швидкість, але польовий, чи полівой, як тут написано, наздогнав і відібрав одразу. Але Смолінг тепер. Ай, Мак'янок тут щось робить. А не Коноплянка, Коноплянка! Коноплянка! Ну не біжи сюди, Макінок! Ну не біжи сюди, Макінок! Удар! Що ти робиш? Що це за Коноплянка такий? Дивно якось все. Дивно. Передача із Федецький! Удар Мак'янка! І що це? Це штрафний чи що? <laughs> Добре. Я бачу, це Ігнатіус, чи як там його арбітр. Взагалі, приїхав, мабуть, він баскетбольний арбітр. Кравченко. Беланда. Помиляється Дніпро. Помиляється, і його треба наказувати за ці помилки. Тайсон помиляється знову. Лас.
Хачеріді. Перший тайм потрошку закінчується. Депай. Тікає він від Федецького, щоб той його не переслідував. Депай! Депай! Удар! Гол! Депай забиває! Втік він від Федецького! Щоб не чіпав його Артем. Депай! На сорок другій хвилині один нуль. Подивіться, скільки нависало на ньому. Потім передав естафету кому там? Мазуху. А Депай таки забив. один нуль. Коноплянка бореться проти своєї колишньої команди, дуже бореться завзято. Бруно Гама. Дуже багато сил ми витрачаємо на відбір м'яча. Пресинг постійний. Хоч би фізики вистачило. Тайсон. Безус. Вибити. Там розберуться. Мак'янок. Накидає. Коноплянка. Один в один. Коноплянка! Коваль тягне. Коваль тягне, як колись тягнув у нас в FIFA тринадцять. Хто не бачив, як тягнув Коваль FIFA тринадцять, подивіться матч з Барселоною перший в груповому етапі того проекту. Там Коваль відкрився у всій красі.
Na zakończenie dzisiejszego meczu przypominamy kibicom drużyny goszczącej, że muszą pozostać na stadionie aż do chwili otrzymania informacji od policji, że muszą opuścić swoje miejsce.
Депай забиває на сорок другій хвилині. Таким чином Динамо після першого тайму виграє один нуль. Трошки відпочинемо, переведемо подих, подивимось статистику швиденько і поїхали далі.
Zapraszamy na pozostałe.
Другий тайм розпочато. Дніпро міг забивати, Зозуля мав шанс. Рикошет був від нашого гравця, і він вийшов один на один. Як не забив, не зрозуміло, але добре, що не забив. Нам не передають, як грають Металіст та Шахтар. Може, вони грають не паралельно. Вейналдум запускає Коноплянку. Коноплянка біжить, Дуглас за ним. Коноплянка непогано зіграв проти Дугласа, але потім Федецький. Знову цей Федецький. Він трошки починає набридати. Вейналдум. Вейналдум робить велике коло. Бангура. Подача! Мак'янок! Ні! Сидорчук скидає! Коноплянка! Палівой. Забирає у нього м'яч. Абате. Вейналдум. Антунеш.
На Вейналдума. І Бангура, давай, відкривайся. Палєвой вже побіг туди раніше. Ні, це Тайсон біжить там. Але Бангура! Коноплянка! Порушення ж було, давай штрафний! Чекаєш ти чогось. Звичайно, порушення. Тайсон порушує правила проти Бангури. Так, де там у нас хто? Де Депай? О, Вейналдум. Нехай буде Вейналдум. Депай он аж де стоїть. Добре. Нехай буде Вейналдум. Немає гравця, не видно, хто буде штрафний бити нового Коноплянка. Передача. Вейналдум. Біжить, ну Бангура, ну як так? Ні, не дали розвернутися і пробити. Вейналдум біжить на фланг. Ясно для чого. Подача. Ох, куди? Тайсон. Зозуля. Безус. Смолінг. Вибити. Віддає пас на Сидорчука. Сидорчук. Смолінг. Переводить на Абате. Абате. Хачеріді. Антунеш. Щось Сидорчук на фланзі робить. Де той Депай? Воно де. Подивіться, в центрі поля більше до правого флангу.
Proszę o uwagę. Przypominamy, że nie będzie tolerowana żadna forma rasizmu, a osoby łamiące te zasady zostaną nagrane na stadionie oraz mogą być ścigane sądowo.
Абате. Вейна... Не Вейналдума, а Депая я не бачу на фланзі. Помилка від Динамо на рівному місці взагалі. І Шахов виходить замість Кравченка. Треба, щоб розташувались наші гравці, бо Сидорчук на фланзі, в центрі Депай, і це дуже збиває. Тайсон навішує Хачеріді. Коноплянка. Коноплянка віддає на Депая і відкривається одразу. Федецький! Але Депай... Куди ти вибіг? Заміна! Ви бачили, вибіг на поле. Шахов помиляється. Мемфіс! Передача на Коноплянку, але ні. Коваль все читає, і Коноплянка не, від... не відкривався туди. Мак'янок віддає на Сидорчука. Вейналдум.
Антунеш забіг Вейналдум в офсайді. Антунеш гальманув, не дав пас. Калініч, що виходить замість Безуса. Давайте подивимося, що у нас там з силами. Ну, у нас все нормально, начебто Коноплянку тільки я заміню, бо він ледь бігає, хоча... Так, на Кравця заміню таки, і все. Інших не можна змінювати, вони дуже важливі. Хоч і Коноплянка дуже важлива, але при таких силах... Ну що ви тут торчите? При таких силах е... Коноплянка вже не такий ефективний, Кравець має бути ефективнішим. Депай. Сидорчук не зробив фінт і обрізався. Калініч. Ні, Зозуля. Навіс. Але навіс... Ну куди ти біжиш? Ну видно, що виходить. Ну куди ти біжиш? Вільний удар. Шовковський. сімдесят четверта хвилина закінчується. один нуль. Мемфіс Депай. сорок друга хвилина. Кравець. Дуглас не, не має його наздоганяти. Не має наздоганяти. Кравець, подача! Давай, Мак'янок! Та що ж ти? Удар! Сидорчука. Федецький. Закидає Федецький. Антунеш не має програти в, в швидкості. Антунеш не програє в швидкості, але що він робить далі? Ви подивіться. Він помиляється, і Беланда просто прощає нас. Матеу замість Бруно Гами. Не можна так грати. Ну як так все правильно зробив, а потім така передача. Депай. Віддає на Абате. Спроба пройти правим флангом. Бангура, та не оглядайся, ти біжи просто. Шовковський, десять сухих матчів. Він найкращий в лізі. Мак'янок. Сидорчук. Антунеш. А ну як з Евертоном! Ні. Не вийшло. Абате віддає на Бангуру. Антунеш. І Депай, відкривайся, Депай.
Депай проходить! Простріл! Немає удару! Та немає удару! Куди Макінок сам гол забиває собою? Калініч. Калініч з м'ячем. Зозуля. І тут має Хачеріді. Так, нормально все. Бангура. На фланг, на фланг, щоб ніхто не наздогнав. І ось так. Де той Мак'єнок? Подача, Мак'єнок! Ні, Дуглас! Суперзахист, Вейналдум! Та пробий вже Вейналдум! дев'яноста хвилина, тримати м'яч, тримати, не помилятись, Смолінг. Все, ми забили вже скільки могли і скільки треба було. Дві хвилини. Дніпро не пресингує, значить їм не треба. Або вони просто не можуть. Антунеш. Антунеш і на забігання Мемфіс Депай. Куди? Ну це така подача і все, це свисток. Ми виграємо битву за шість очок і кінцівка сезону буде прекрасна.
Szanowni Państwo, informujemy, że wejście z trybuny jest wyłącznie
Я думаю, боротьба буде серйозна. Три очки залишаються до Дніпра, а було одинадцять на початку весни.
Za powstałe utrudnienia przepraszamy.
Побачимо зараз, як іще Шахтар зіграв з Металістом.
Dziękujemy za współpracę. Życzymy miłego powrotu do domu.
Федецький прекрасно зіграв. Майже перекрив Мемфіса Депая, але один раз він його випустив. І цей один раз став фатальним для Дніпра. І може навіть фатальним взагалі в сезоні. Бо ця перемога дає нам великі шанси. Дніпро буде ще грати з Металістом. І після цієї поразки Дніпро може здригнутись. Вони можуть переживати дуже сильно. Ну це Коноплянка. Це Коноплянка вибачив свою колишню команду, а Беланда вибачив нас. І ось гол був щойно на ваших екранах. Подивіться, ще один момент у Коноплянки. Якось нечесно, Коноплянка двічі вибачив Дніпро. Але нас вибачив разок і Зозуля. Також колишній гравець Динамо Київ. Сім ударів, п'ять в ствір, у Дніпра три два за цим показником. І дивимось, що там. Опа! Шахтар програв! Шахтар програв, подивіться. Невже? Так, реально він програв два один. Це ідеальний тур для нас. Ми виграємо у Дніпра, Металіст виграє у Шахтаря. І подивіться на цю турнірну таблицю. Яка буде боротьба? сорок чотири очки у Дніпра, сорок одне очко у Динамо, тридцять сім у Шахтаря. чотири очки відстає від нас Шахтар, три очки випереджає нас Дніпро. Ми в Лізі Чемпіонів поки що, в зоні Ліги Чемпіонів, але Дивлячись, яку ходу набрало Динамо, то ми налаштовані на чемпіонство. Ми, ми повинні далі продовжувати вигравати. Ми виграли Дніпра, ми виграли Шахтаря, ми виграли Металіста в другій половині сезону. І треба, треба не втрачати очок тепер з клубами не такими топовими. Давайте подивимось, які залишились матчі у трьох лідерів. В травні все буде зіграно. Динамо, Metalurh Donetsk, Шахтар Іллічівець, Дніпро, Металіст. Наступний тур дуже важливий. Потім Дніпро, Metalurh Zaporizhya, Динамо Іллічівець. Це команда, яка нас вибила з кубку. Треба помститися. Шахтар Волинь. Потім Чорноморець Шахтар, Metalurh Zaporizhya, Динамо, Волинь Дніпро. Волинь бореться за виживання, тому у себе вдома може щось і зробить. І Дніпро Зоря, Динамо Говерла, Шахтар Ворскла. Ворскла бореться за Лігу Європи. Але нам на Шахтаря не так е, треба звертати увагу, нам головне всі матчі вигравати, щоб Дніпро все-таки разок програв. Або двічі зіграв нічию. Олімпік, Шахтар, Ворскла Дніпро, Зоря Динамо. Це останній тур такий буде. Ох, ну боротьба очікується дуже і дуже запекла. Поки що ми йдемо без втрат в чемпіонаті навесні, і треба далі рухатись в цьому ж напрямку. З вашою підтримкою, з вашою підтримкою, думаю, у нас вийде. Витягуємо матчі останні на жилах. Немає тієї легкості, яка була з Чорноморцем, наприклад. І постараємось далі грати на високому рівні. Якщо вам подобається і ви чекаєте з нетерпінням кінцівки сезону, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!